В Олександрії опалювальний сезон стартує двадцять восьмого жовтня. На цей день запланували запуск котелень ка пе «Теплокомуненерго» та подачу тепла на житловий фонд і комунальну сферу. Договір на постачання газу підписаний.
В планах наших двадцять восьмого жовтня розпочати опалювальний сезон. Договір на постачання газу між Теплокомуною і Нафтогазом підписаний. Ліміти виділені нам на цей рік. Ліміти, на жаль, менші, ніж були в прошлому році. Але ми рахували, що нам цього газу буде достатньо для того, щоб опалювати житловий фонд, комунальну сферу і інші установи.
Попри те, що ліміти газу менші, ніж минулого року, до зниження норм температури в оселях справа не дійде, сподівається Михайло Сулятицький. Лікарні теплом забезпечать раніше.
Починаючи з сьогоднішнього дня іде опалення, розпочалося дитяча лікарня, з завтрашнього дня міська лікарня буде тепло подаватись. Тому, скажімо, місто буде забезпечено тепловою енергією згідно поставлених планів і задач.
До можливих критичних ситуацій через атаки агресора по критичній інфраструктурі готуються теж. Держава виділила громаді чотири потужних котельні на твердому паливі.
Держава виділила нам котельні на твердому паливі аварійні, які ми маємо отримати десь на початку листопада і в разі необхідності оперативно підключати їх до існуючих для того, щоб забезпечити населення теплом і не розморозити наші системи. Ми також під них закуповуємо дрова для того, щоб можна було в разі необхідності використовувати їх. Вони там потужності від нул цілих вісім десятих мегаватт до одного і двох десятих мегаватта, їх буде в плані у нас чотири штуки. Тому ми зможемо їх паралельно розміщати з нашими газовими котельнями і в разі якихось перебоїв подавати тепло за рахунок цих мобільних котелень.
Щодо споживачів, то їх просять справно оплачувати послуги, щоб пройти цей надскладний опалювальний сезон. Тариф на тепло не зростатиме.